Основи фрідманології, державна політика з обігу та заборони наркотиків.
I predicted that drug prohibition would be ineffective in cutting down the number of addicts and that it would promote crime and corruption.
Я передбачив, що заборона обігу наркотиків з метою зменшення кількості наркозалежних буде неефективною і сприятиме росту злочинності та корупції.
How is it that the only effect on policy of the conversion of predictions into results has been to have the government dig itself deeper and deeper into a bigger and bigger hole and spend more and more of your and my money on doing harm?
Як так сталося, що єдиним політичним ефектом від перетворення прогнозів на результати було те, що уряд продовжив закопуватись у все глибшу і глибшу яму і витрачав все більше ваших і моїх грошей, щоб заподіяти ще більшої шкоди?
That's both the most discouraging aspect of this whole problem and also the most intriguing intellectual puzzle.
Це водночас найбільш невтішний аспект усієї проблеми і найбільш інтригуюча інтелектуальна головоломка.
In our private lives, if we try something and it goes screwy, we don't just continue and do it bigger and bigger.
У нашому приватному житті, якщо ми пробуємо щось і це щось не йде добре, ми не продовжуємо і не робимо це все більше і більше.
Why is it that that isn't the case when we come to a matter like drugs and governmental policy?
Чому ж це не так, коли ми торкаємось таких питань, як наркотики та урядова політика?